Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Пробіжимося сьогодні по об'єкту, який ми закінчили. Об'єкт у нас старий будинок, дерев'яний, обкладений цеглою, утеплений пінополістиролом 10 см. Зараз в цьому будинку відбувається капітальний ремонт повністю. От. І відповідно ми також виконуємо свою роботу повністю. Тут було опалення стара, так звана самотечна система. В цьому місці був котел підлоговий, газовий, ось як видно, такого парапетного типу. От, старі труби, які повирізали будівельники. От, і викинули старі чугунні радіатори. Значить, замовник попросив зробити йому повністю теплу підлогу в будинку. Декілька радіаторів буде, але це в майбутньому ось тут за цією стіною буде пристройка невелика. І ми сюди закинули дві 20 труби на майбутні радіатори. Там декілька радіаторів буде. Тобто давайте пробіжимось. Також ми воду зробили повністю. Це в нас оце приміщення тамбур. І він буде виконувати роль і котельні, і водомірного вузла. Так, отвори там будівельники нам завчасно зробили. Отвори, правда, такі здоровенні, але ну, то вже не звертайте уваги на то. То по нашому запиту такі отвори зробили, щоб не думали, що ми їх там тут повибивали такі здоровенні, так? Давайте що почнімо. Ось тут був котел, ось тут був, в цьому місці був, ось як ви бачите, насосна станція стояла, лічильник ще досі є старий, старий фільтр. Тут труба також є вивід на літню кухню. Це все ми демонтуємо, повністю демонтуємо. Лічильник буде переноситися на ту сторону. Тобто ось на цій стороні, де колектор, де котел, буде вже у нас майбутній водомірний вузол. Буде насосна станція, лічильник, колектор холодного гарячого водопостачання, бойлер. Над колектором теплої підлоги буде газовий котел двохконтурний. Тобто буде і бойлер для гарячого водопостачання, і для резерву буде як другий контур газового котла. Отвір вже зроблений на котел завчасно. Єдине, що тут заведена в будинок труба поліетиленова 32, так, з старим краном.
Ми це все замінимо. Тут буде якийсь невеличкий лючок прихований. О, тут буде петля, ось так ми зробили 32-гу трубу сюди завели на цю ділянку і на літню кухню 20-ту металопластикову трубу. Тобто оця частина вузла з лічильником, вона перенесеться на ту сторону, вода в нас буде подаватися через 32-гу трубу, так як і тут у нас 32-га труба. І для насосної станції бажано, щоб не менше там 3 чверті чи дюйм була всмоктуюча магістраль, відповідно, ми її збережемо, цей діаметр, так? І що в нас тут буде? Єдине, що в цьому місці така невеличка розв'язка буде, і поставимо також, під'єднаємось до цієї поліпропіленової труби металопластикову, поставимо кран, це буде літній варіант, літня кухня. Далі ось давайте поглянемо на цей вузол. Ось це буде в нас фактично вода, тут буде лічильник, тут буде насосна станція, можливо, лічильник і там буде, ми ще подумаємо. Тут в нас буде так, дві лінії рециркуляції, це буде санвузол кухня з під'єднанням до бойлера, холодна гаряча кухня, холодна гаряча санвузол і холодна вода на літню кухню. Тобто, начебто і багато труб, але по факту вони всі потрібні. Розуміємо, чому розділяємо на зони приміщення, що у випадку, по-перше, вони гідравлічно незалежні, кожне те приміщення, де споживачі використовують воду. По-друге, що у випадку, не дай Бог, десь якоїсь поломки трубопроводу, у вас завжди буде інше приміщення з водою. Так, далі, колектор ми сьогодні підключили. Ну, зняли, до речі, попереднє відео. Тут буде котел, тут буде розв'язка. Ми також в майбутньому вам все покажемо, коли дійдемо до цього. Далі, поїхали сюди. Яку ми роботу? Ну, звісно, тут тепла підлога, тамбур і вся розв'язка, всі трубопроводи заведені в це приміщення. Як бачите, як ми його все зробили, як ми все його упорядкували. Труби, ось як ви бачите, холодна, гаряча рециркуляція ми вклали між утеплювачем. Зверху поклали сітку, щоб можна було кріпити труби. А в інших місцях, ну тут ми повністю сітку клали, тому що велика кількість труб, їх потрібно було нормально зафіксувати, тому по замовчуванню ми робимо так. І воно доволі непогано виходить. Так, їдьмо далі. Переходимо в будинок вже.
Так, пане оператор показує вам всі труби, які розкладені. Ну, тут буквально тут все прибрано, декілька відер, опалювальний прилад тут є в приміщенні. В приміщенні зараз 10 градусів. Ну це знову ж таки на підвіконні в холодній зоні. Я думаю, градусів 12 в приміщенні є, так? Ця труба під стіночкою в ізоляції ми пустили на санвузол трубу, так? Оці труби, це тепла підлога в нас. Довгі контури протяжки. Ми одягнули її тут в ізоляцію, максимально близько їх розташували, щоб вони не розносити по всіх приміщеннях. І оце приміщення у нас, ну, щоб було воно зрегульоване, це приміщення. Тому ми всі труби, які йшли магістралі на інші приміщення, ми зосередили в одному місці і протягнули транзитом до кожного приміщення. Тепер, як ви побачите, ну я думаю, зараз додійдемо, як ви бачите, які труби. Тут помаранчева труба, тут зелена, в санузлі синя труба. Виходили з чого? З того, що в замовника ці труби були. І труби всі якісні. Фактично всі труби це німецькі. Труби Oventrop, труба Кермі, труба Кантер Блюфлор, труба TC, труба Герц. Овентроп я казав. І ще на залишок, і ця комап ще труба, яку ми використовуємо, це ми, до речі, довезли, ще 60 метрів не вистачало. Тобто ми по факту використали <laughs> всі труби, які в нього були. Декілька муфт у нас є на трубопроводі ми з'єднали, тому що не вистачало довжини якихось шматків трубопроводу. От. Але ми зараз вже тепла підлога в нас опресована під тиском, ми 10 атмосфер завантажили систему, провірили ці муфти і одягнули на них ізоляцію. Тобто, щоб при заливанні бетон безпосередньо не контактував з муфтою. Якщо хтось скаже, що ну, боїться, щоб ставити муфти з'єднати на трубопровід, я вам одразу скажу, що не потрібно боятися, тому що саме ця прес-система, вона ж в даному трубопроводі, даного такого діаметру, вона використовується для розводки холодного гарячого водопостачання. Просто що в будь-якому випадку, коли ви попресували ці всі з'єднання, трійнички ж у вас знаходяться в підлозі, наприклад, коли ви робите розводку, у вас там умивальник, унітаз, біде там тощо.
То, звісно, воно ж перевіряється на герметичність і одягається ізоляція. Ізоляція захищає трубопровід безпосередньо від лужного середовища, від лужного впливу бетону. Тому на рахунок цього можна взагалі не переживати. Ну, ми вийшли так з положення, замовник нас попросив, в нього було там скільки, 400, так, пане оператор? 400 метрів труби і 60 метрів ми ще довезли. Тобто десь образно до 500 метрів на цей будиночок пішло трубопроводу. Так, зараз йдемо сюди. Гарна помаранчева, з гарної помаранчевої труби переходимо на красиву салатову трубу. Так. Це в нас це гардеробна кімната. Далі санвузол. Ну, як ви бачите, трубопроводи всі гарно лежать, гарно, рівно. От, наша вода закладена тут через стінку на кухню виводи. Ось, тут, до речі, пральна машинка буде ще. Ця 110-та каналізація, вона фактично тупикова. І від неї стоїть відгалудження 110 на 50 трійник під 45 градусів на кухню. І тут буде ще ж пральна машинка. І ми вирішили, що в цій дальній точці це буде фактично як ревізія 110. У випадку, якщо заб'ється каналізація, хоча я там, в принципі, сумніваюсь, але можна відвинути пральну машинку, відкрити заглушку і прочистити її. Так, ось так ми зробили. Ну що, пане оператор, я не буду в санузел заходити. Зайдіть ви, зніміть відео невеличке. Ось ви бачите, які стіни дерев'яні. Освітлення тут, до речі, трошки не дуже, але виходимо з того, що є ми. Розводка води зроблена, розкинута, тепла підлога, потім ще трап поставиться. Тобто, давайте я зараз ось. Це в нас, зрозуміло, підвісний унітаз буде в майбутньому. Це буде два виводи: холодна, гаряча на гігієнічний душ. Лінія циркуляції ось зроблена. У нас заведена на гарячу воду. Пам'ятаєте, я вам вже в попередніх відео казав. Ось фактично це б, можливо, була гаряча вода кінцева, а так через тройничок ми закільцовуємо, робимо лінію рециркуляції. Це, так би мовити, зворотка гарячої води. Тобто при відкриванні в самій дальній точці крану ви отримуєте одразу гарячу воду. До речі, я зроблю відео по підрахунку насосу і взагалі лінії рециркуляції в майбутньому. Зроблю, вам буде дуже цікаво. Ну що, це на рушникосушарку. Рушникосушарка буде від опалення в нас. Тобто в нас буде від опалення рушникосушарка і два радіатори. А так все, в принципі, тепла підлога в нас буде. Умивальник, ну і душова. На душову холодна, гаряча, все завжди підписуємо. До речі, весь будинок вже ми пофотографували.
Так, що? Так, відео все нормально, пане оператор, так? Поїхали далі, пробіжимося. Ну, ось ви стіни бачите, які будинка, десь комбінація. І цегла, і дерево, дранка з глиною стара. Ну, але зробиться ремонт, я думаю, все буде добре. Далі. Так, це все у нас пофотографовано також. Всі я рулеточку прикладаю, завжди фотографую від стінки до стінки, де в нас трубопровід іде обов'язково. І скину замовнику, а він захоче собі роздрукує або збереже, наприклад, там на телефоні, або ще де. Тобто бачимо, скільки труб. Біла, оця біла труба — це Овентроп, <laughs> зелена — це Кермі, червона — це Герц австрійська, це всі німецькі труби, щоб ви розуміли. Всі труби якісні. От, з'єднання у нас теж від торгової марки Комап, муфти, теж якісні ми використовуємо. Це в нас кімнатка, просто кімната, просто кімната. Ну, зрозуміло, тепла підлога і все. Опалювального приладу не буде, але ж, до речі, за цим вікном це буде пристройка. Це не буде зовнішньою стіною, щоб ви розуміли, там будуть радіатори. Так само виходить в нас в цій кімнаті. В цій кімнаті теж там буде пристройка з великими вікнами. І тут теж буде зовнішня тільки одна стіна. Ось ви бачите, як красивий у нас такий, красива тепла підлога. Червона, зелена. Ось тут з'єднувачі ставили, ми їх провірили. Зараз у нас 10 атмосфер тиск в трубопроводі. Ми ось муфти провірили і одягнули ізоляцію, розвернули отвором донизу і все. Якщо зальється, контакту бетона не буде. Ми тут щільно його, щільно за це заізолювали, так? Ну, що маємо, то маємо, але ж з'єднання надійні, я за це не переживаю. Переходи міжкімнатні, так? Це обов'язково потрібно в ізоляції. Можна такий вспінений поліетилен використовувати, можна навіть і гофровану ізоляцію використовувати, але це потрібно. Тому що тут ще ж демпферна стрічка укладеться, зараз місцями вона є, місцями її немає перед заливанням. То демпферна стрічка в нас буде розділяти приміщення, і там, де будуть незалежні свої плити стяжки, вони будуть мати якусь рухомість, і тому бажано такі речі робити. Тут труба Овентроп, 16 на 2 стінка, поліетиленова.
Для теплої підлоги, для низькотемпературної системи за голову її вистачить. Для гарячої води вона також може використовуватись. Вона злилася, така вона біла, так? Вона злилася повністю. Це в нас кухня. Це кухня, в нас вийшло тут три контури. От, в нас, якби ми два зробили контури, то фактично десь під 100 метрів получався би контур, то ми вирішили розділити його на три, щоб вони не дуже довгі були. Тому що в нас протяжки довгі ми отримуємо. Так, ну що? Труба 16 рециркуляція, дві холодна гаряча, мийка, посудомийка, ну, в принципі, стандарт. Ну що, друзі, якось так. Як вам сподобається це відео, будь ласка, напишіть якийсь коментар. От, ну, в нас, чесно кажучи, такого ще не було на об'єкті, що в нас раз, два, три, чотири, п'ять видів труб у нас, які з'єднані через муфту. Ну, що маємо, то маємо, але працювати все буде, ми ж його вже перевірили, 10 атмосфер витримує, так що все буде добре. З'єднання надійні. Ну що, друзі, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Завжди відео такі, які є. Нічого не приховуємо, показуємо для вас, що ми робимо. Так що так, не забуваємо. Слава Україні!